Сьогодні до нас у гості прийшла ось така гусінь. Бачиш, зелена, довга гусінь. І принесла нам різні вправи. Давай ми з тобою збро- зробимо вправу, яка називається барабан. Давай так, швидко-швидко будемо робити. Ди-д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 и. Ди-ди-ди-ди-ди. Тільки ротик відкрий. Ди-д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 и. Так, молодець. Давай ще спробуємо. Ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди. Так, дуже гарно. Наступна вправа конячка. Посмішка і цокаємо к- ратицями. А давай швиденько. Молодець, в тебе дуже гарно виходить. Наступна вправа індик. Ще. Так, ще. Так. І зараз ми з тобою пофарбуємо нашу стелю у ротику. Дивись, як будемо робити. Язичок – це наш пензлик, і будемо фарбувати стелю у ротику. Так, так. Заховай язичка, заховай. Молодець, молодець. Покажи голочку. Голочку, тонесенький язичок. Ротик відкрий. Заховали голочку, заховали. Ще голочка. Один, два, тонесенько, тонесенько, ротик відкрий, ротик відкрий. Заховали, заховали. Молодець. Покажи парканчик. Заховали парканчик. Ще. Заховали парканчик. Ще. Заховали. Молодець.